Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Москва, зустрічай! Працює ГУР МО України. Розвідники Буданова провели блискучу спецоперацію у серці Росії. Як інформують в управлінні, двадцять шостого квітня під покровом ночі був підпалений російський військовий літак Ка тридцять два прямо на московському летовищі. Він брав участь у війні проти України. Як українським розвідникам вкотре вдалося обдурити рашистів у них же під носом, а також про найгучніші операції ГУР в глибокому тилу ворога розповім за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Колись під цю пісню українські захисники палили ворожий металобрухт на Чернігівщині та під Києвом, а тепер і у Москві. Московський аеродром Астаф'єва. Як там у вас з пожежною безпекою? Але Астаф'єва аеродром аж ніяк не простий, а перебуває прямо на балансі Міноборони Р Ф. Як будь-який військовий об'єкт, його мали захищати десятки, а то і сотні озброєних до зубів рашистів. Напевно, так і було, але українські розвідники виявились спритнішими. В ніч на двадцять шосте квітня двадцять четвертого року на аеродромі Астаф'єва Міністерства оборони Р Ф у місті Москва знищено багатоцільовий ворожий вертоліт Ка тридцять два. Аеродром належить МО Р Ф та експлуатується спільно з підприємством «Газпромавіа», що входить до структури «Газпром». Ось так Ка тридцять два виглядає зблизька. Як пояснюють в ГУР, цей гелікоптер багатоцільовий і використовується здебільшого для транспортування людей та вантажів. Такі, якщо чесно, краще використовувати в гуманітарних цілях, наприклад, рятувати людей у затоплених російських регіонах, гасити пожежі і так далі. Але рашисти є рашисти. Саме цей активно підвозив російським військам в Україні все необхідне поближче до фронту. От і долітався. Тож можемо всією Україною передати наші вітання міністру вбивств Росії оленеводу Шойгу. У нього цей тиждень явно не задався. Спочатку забрали у СІЗО улюбленого зама Іванова, який так старанно відмивав гроші на псевдовідновлення в окупованому Маріуполі, а тепер, як кажуть медіа, по наводці з Ф С Б ризикує сісти за держзраду, а тепер ще й спалений гелікоптер під Москвою. Варто сказати, що ГУР палить російські транспортні гелікоптери вже далеко не вперше. От тільки но сімнадцятого квітня ГУР так само спалило російський Мі вісім аж під Самарою. Почерк і тактика такі самі.
Палити хлопці з ГУР вміють не тільки російські пташки, а й навіть кораблі. сьомого квітня аж у Балтійському морі раптом загорівся російський малий ракетний корабель «Серпухов». У ГУР продемонстрували відео моменту загоряння, а також детальний план самого корабля. Через пожежу всередині ракетного корабля були повністю знищені його засоби зв'язку та автоматизації. В ГУР заявили, що відновлення боєздатності корабля потребуватиме тривалого часу. Російським загарбникам не буде спокійного місця на всій землі, ні на базах, що охороняються, ні на морі, яке вони нібито повністю контролюють, ні в небі. А як думаєте ви, як хлопцям Буданова вдається проводити такі складні операції в тилу ворога? Напишіть про це в коментарях, а також обов'язково підпишіться на канал і поставте вподобайку під відео. Побачимось!